Тобто ви, прокуратури, правоохоронці, слідчі, ви, прокурор, навмисно підмінили нам підозрюваних, показували нам кіно не про що, а тепер відмовляєтесь відповідати на запитання? Після прослуховування всіх матеріалів по обвинуваченню чотирьох громадян Ізраїлю у контрабанді 122 кг кокаїну на територію України, у редакції склалось стійке враження, що Одеська обласна прокуратура та Управління Служби безпеки України в Одеській області навмисно підмінили обвинувачених у цієї справи та намагаються засудити невинуватих. 23 січня 2023 року, очікуючи чергове засідання по справі у Суворовському міському суді міста Одеси, ми спробували отримати деякі відповіді у прокурора Ігоря Піщевята, який здійснював нагляд за кримінальним провадженням під час досудового слідства та підтримує обвинувачення у суді.
Ну, після дослідження всіх доказів по справі нашу редакцію цікавить декілька запитань. Чому громадянин Ізраїлю Мулаєв Міхаель досі не має навіть заочної підозри та не оголошено міжнародний ризик?
Шановний, я відмовляюсь від будь-яких пояснень. Є прес-служба в Одеській обласній прокуратурі. Прошу звернутися туди.
Зараз в тому, що ця справа перебуває вже в суді, тому до вас запитання. Чому громадянин України Михайло Даточний досі не має підозри в рамках цього кримінального провадження?
Я вже все пояснив.
Тобто ви... У нашій редакції склалося стійке враження, що правоохоронці навмисно подмінили обвинувачених. Що ви думаєте з цього приводу? Тобто ви, прокуратури, правоохоронці, слідчі, ви, прокурор, навмисно підмінили нам підозрюваних, показували нам кіно не про що, а тепер відмовляєтесь відповідати на запитання? У нас стійке враження, що ви за решоткою тримаєте невинуватих людей.
Суд ухвалить рішення обґрунтоване та правомірне.
Прийме рішення. Правомірно, да? Ну що ж, ми все почули відповіді прокурора.
Не отримавши відповіді прокурора Піщевята, ми спробували потрапити до Одеського обласного прокурора Сергія Костенка.
Меня зовут Роман Варшанидзе, я головний редактор «Альтернатива Орг». Зараз ми спостерігаємо за справою, яка розглядає Суворовський суд, де прокурор Ігор Піщевят. Він відмовляється відповідати на запитання, там вже справа практично вже завершилась. Є куча запитань до сторони обвинувачення, але він відмовляється, посилає нас в прес-службу. Є хтось з прес-служби. Я хочу зайти к обласному прокурору. Я маю на це право по закону.
Ну, ви маєте право мені від мене, що я можу.
Пойміть, зрозумійте, я обласному прокурору по іншим справам писав на зустріч, приходять відповіді, карантин, що завгодно, але
Ну, щодо зустрічі, це у нас займається відділ прийому громадян.
ні, він не хоче зустрічатися з пресою, яка задає колкі питання. Понимаєте?
Це питання, які ви задаєте, ви направляли відповідний запит чи ні?
Не направляв.
Направте, будь ласка, ви отримуєте відповідь, і потім цю відповідь ми зможемо прокоментувати.
Ви не хочу я відповідь. Я хочу, ні, я хочу зустріч.
Зустріч, в очі дивитися людині.
Я хочу в очі дивитися прокурору, який звинувачує невинуватих людей.
І не хоче коментувати свої дії.
Да. І не хоче коментувати свої дії.
А він державний службовець.
Ігор Піщевят не надає жодних пояснень. З листопада місяця не відбулося жодного засідання, тільки продовжують строк тримання під вартою. Розуміють, що немає ніяких доказів. Що робити, ніхто не знає. Четверо громадян Ізраїлю знаходяться під вартою.
Розумію вас.
Це важлива справа в чому? Четверо громадян заарештовані, і особисто я, як громадянин України, не бачив жодного доказу, що він винуватий.
За мужчина.
Ви прес-секретар, так?
Я прес-секретар, я займаюся щодо коментаря, щодо надання інформації.
Да? Скажіть, будь ласка, яка процедура допуску до головного тіла обласної прокуратури?
В мою компетенцію це не входить.
Не входить, да? А в чию компетенцію це входить?
Я вам попрошу. Зараз ми з'ясуємо, що компетенцію це входить. Будь ласка, якщо у вас є запитання, ви хотіли би зустрітися з прокурором, так?
Тобто ви обласним.
Добре, з'ясуємо це все.
Ця справа вже відкрита в суді, розглянута в суді. Пойміть, там немає ніякої таємниці. Досудове розслідування, навіть судове слідство завершено. Закон України дозволяє мене отримувати коментарі під відеозапис. Мені дозволяє цей закон, я хочу скористатися цим своїм правом. Я не повинен надавати заздалегідь свої запитання. Дайте мне прокурор, меня интересует посадова особа, мне не нужен представник пресс-службы, меня интересует посадова особа органу державної влади. Ну, я понял, вас ничего не интересует, вам плевать на то, что люди закрыты, не имея, без всяких обвинений, да? Вам на это плевать. Вот я сегодня, смотрите, я сегодня пишу в Генеральную прокуратуру, что мало вам сегодня зама уволили, вас всех здесь надо пересажать, потому что вы не думаете о том, вы прячетесь, вы понаставляли, это абсолютно, конечно, мое право. Вы здесь понаставляли парапетов непонятно для кого и для чего. От кого вы закрылись? Объясните мне. Почему я, как гражданин Украины, и это мое здание, на каком основании вы меня не пускаете в него? То есть я пришел відповідно до закону, я маю право на доступ по суду. Нет, нет, не надам никто. Дайте мне посадову особу, яка надасть мені інформацію на відео. Дайте мені посадову особу. На відео, під відеокамеру. Тобто ви порушуєте закон, да? Я не хочу надавати перелік питань, я їх задам на камеру. Все. До побачення. Ну, прокуратура, як завжди, закрита. Коли, звиняйте за вираз, обісралися в справі, всі тут же сховалися. Ладно, будемо Писати скарги до генерального прокурора.
Отримати доступ до Віктора Дороскова, начальника управління Служби безпеки України в Одеській області, під час військового стану ми не можемо. А тим часом з 24 жовтня 2020 року під вартою в Одеському слідчому ізоляторі продовжують знаходитися ті, кого слідчі СБУ Губський під керівництвом Віктора Дороскова та прокурор Піщевят під керівництвом Сергія Костенка призначили винуватими. При цьому наркодилер та громадянин Ізраїлю Мулаєв Міхаель, який привіз вантаж з кокаїном, та громадянин України Михаїл Даточний, який за версією слідства допомагав Мулаєву розробити механізм доставки вантажу з кокаїном, продовжують знаходитися на свободі та навіть не мають підозри. Коли вже з цього приводу висловиться суд? Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.